Всім привіт! Як ваші справи, як ви? Хто вже прокачав нову гілку? Що скажете про неї? Я ось за свободку прокачав, блін, що там випало? 50 тисяч кредитів. Я за вільний досвід прокачав, типу, але ще не обкатував, не знаю. Мені саме більше вісьмерки сподобалось. І дев'яточка. Вони хоча б плюс-мінус броніровані. В десятки вообще просто заряджаєш голду і просто вся морда сіра. Не знаю, як вам, мені максимально не зайшло. Ну, тобто я на тесті прокатував ці танчики. Але суть ребаланс танків просто імба. Ну, іменно там, де 40.05. Ну, прям мені дуже зайшло. А вам як? Пишіть в коментарях, буде інтересно почитати. Я надіюсь, що мені хоча б один сертифікат випаде. А може і два. А може і три. А може і шиш вообще. Ну, коли ж. О, супер. <clears throat> Іменно коли скіпаю сертифікати появляються. А ти обов'язково прижимай лайк, якщо ще не лайкнув. І підписуйся. Да. Щось взагалі. Останнім часом містики взагалі нічого не дають. Я читаю ваші коментарі, це просто треш. Стільки містиків відкривати, щоб достати пару містичних сертифікатів, з яких падає просто якісь п'ятірки. Це просто габала, це просто провал. 1500 золота. Супер. Значить, ще трошки відкриємо. Угу. Давай там спочатку другі рівні. І також містичні відкриємо, а потім подивимось, що можна ще докупити. Може, другі рівні просто, ну, вони ідентичні вообще, просто перших і першому рівні. Там тільки. <laughs> О, доказ просто, <clears throat> що падають одні п'ятірки. Який просто треш. Давай, наступний теж давай мені п'ятірку. Так, коротше, по факту те саме, що п'ятірка. По факту нічого я не достав. <laughs> Просто. Це просто, ну просто провал містиків. Це якийсь жах. Я навіть не знаю, що сказати. Зараз докупимо трошки містиків. Злив я, коротше, пару непотрібних танків. Думаю, можна купити ще 20 штучок. Подивитися, вдруг щось дасть. А вдруг і ні.
Гулять так гулять. Давайте, напевно, проскіпаю. Щоб просто не дивитися ці божественні анімації з божественним просто божественним дропом, так сказати. Наші кредити, ти що? Фуф. Давай я аж перейду. А, 1500, ну я ще за 1500 теж візьму. Давай, з другим 100 тисяч і другий рівень. Ну, 50 тисяч. Кредитів. Клас. Просто бустери, кредити, вільний досвід. Бустери, кредити, <laughs> вільний досвід. 100 золота також. Ужас. Я в шоці. Це, типу, це просто. Ну, це вже в натурі габала просто. Нічого не дає. Взагалі, дай хоч один містик. Хоч один. Аватарів в мене вже за більше 40 штук. Щоб ви поняли, легендарних вже більше 10 не анімованих. Якби вже були анімовані, то там кожен по 10 тисяч золота би коштував. Який же ж треш? Просто нічого. Просто кредитів. Ну ви що? Халай-махалай може поможе. Угу, поміг. Ну це треш. Другий. Може потішить. Я в шоці. Секунду. Докупив я ще 15 штук. Будемо надіятися на них. Я так бачу, типу, що все, що голда мені прийшла, <clears throat> так і піде <laughs> з кінцями. 100 золота, просто по 100 золота. Бустери. Ну, було б добре, якби ще золотішка більше впало. Так би ще купити за 3500. І все. 50 тисяч. 75. Три буста вообще. Кредити. Я. Ой, капець. Я знаю, що, звісно, це все не працює, типу там перетикувати. Це все повний бред. Але. <laughs> Але. Ну просто. Я в шоці. Напевно, на цьому треба зав'язувати з містиками, тому що вони, правда, ну, вони взагалі нічого не дають.
Це все. <laughs> Це все кінець просто містиків. О, супер. Хоча б зібрала, получається, четвертий сертифікат на 350 тисяч. І того лям 400 тисяч вже є вільного досвіду. Ну, якраз на новорічний івент буде там. Треба буде 20 чимось мільйонів, щоб забрати всі там сундучки. Ну, я думаю, що там навіть до 30 мільйонів. Ну там, типа, ще будуть такі дрібні. Чи це не сундучки, а, по-моєму, іграшки. Ну, коротше, я так сильно не вникав, типу, ти чисто візуально дивився. Ну, в загальному непогано так. Тому дякую тобі за перегляд, гарного тобі дня, вечора чи ночі, коли ти це не дивився. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. І пишіть обов'язково в коментарях свою думку про нову вітку. І також про концепта. <laughs> Ну, тут до концепту вже додали два снаряда, виходить. Не знаю, я ще на ньому не пробував їздити, але кажуть, що прям шок, ну, типу, шик. І ФВ 4005 вообще просто імба. <laughs> Це вообще топ. І так само 50 бай, типу, забрали один снаряд, він хоча б тепер іграбельний став, а не кустовий якийсь відброс. Ну, коротше, пишіть свої думки в коментарях, буде інтересно почитати. Так що до нових зустрічей, до нових відкриттів.